Доброго дня, шановні! В цьому відео ви отримаєте відповідь на те, як повідомити про належність до захищеної категорії щодо питань, якщо буде з кредитом. Відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання простроченої заборгованості у час дії воєнного стану в Україні, надалі закон. Повідомлення споживачів, їх близьких осіб, представників, спадкоємців, поручителів, майнових поручителів, третіх осіб, взаємодія з якими передбачена договором про споживчий кредит, і які надали згоду на таку взаємодію про належність особи до захищеної категорії та копії відповідних підтверджених документів про належність до захищеної категорії, перелік яких зазначено в законі, приймаються на адресу місцезнаходження товариства. Адреса буде в опису до цього відео. І на адресу електронної пошти товариства, і за номером телефону. Це всі контакти щодо прикладу і відповідь на питання, як повідомити про належність до захищеної категорії. Вся інформація надана прикладом і приклад кредитної установи Тенго. В опису до цього відео ви знайдете всі посилання, а також посилання на оформлення позики, якщо терміново потрібні гроші вам для вирішення питань. Нагадую, що до п'ятнадцяти тисяч гривень на перші тридцять діб організація Тенго надає без додаткових комісій кредити до зарплати, а також на власні потреби.